І так, розберемо сьогодні такий подвійний інтеграл, приклад одненький, як він вирішується. Да, на області D, де область D у нас виглядає отак, від такої функції. Ну, давайте першим ділом, що ми робимо, завжди малюємо цю область. Подивимося, як вона виглядає, де перетинаються, які межі. Так, вісь Y, вісь X. Значить, y дорівнює x квадрат, дефолтна парабола, шкільна програма. І y квадрат дорівнює x, це вже, значить, буде парабола, але тако, по вісі X. По вісі X, виходить, перетинають вони отаку область, утворюють. Де отут, очевидно, буде точка один. І тут буде, очевидно, точка один, один, да? І точка нуль, нуль будуть. Дивіться, тепер осталося подумати, який інтеграл буде внутрішній, який зовнішній, який будемо рахувати першим. Для цього потрібно провести отаку пряму, перевіримо напрям Y, да? Чи можемо Y робити внутрішнім. Проведемо так пряму паралельно до осі Y і бачимо, що ми перетинаємо нашу область не більше, ніж у двох точках. Ок. Якщо ми перевіримо напрям X, теж не більше, ніж в двох точках. Це значить, що нам не важливо, який інтеграл ми будемо брати зовнішнім, який внутрішнім. Можемо і той, і той. Самі рішаємо. Ну, наприклад, зовнішній ми візьмемо X, а внутрішній візьмемо по Y, значить будемо вже рахувати від нашої функції заданої под Y. Осталося межі інтегрування поняти. Ну, по x, очевидно, нуль, один, так? Видно, ми лежимо від нуля до одного. Якщо брати по x, по y трошки складніше. Якщо ми візьмемо любу точку і бачимо, що попасти в нашу область, оп, ми маємо отаку перетнути точку, яка є частиною параболи, так? Y дорівнює x квадрат, значить x квадрат буде нижня точка. Потім ми проходимо нашу область і на виході маємо перетнути оцю точку, яка є частиною графіка y квадрат дорівнює x, ну, тобто y дорівнює корінь з x, значить верхня межа корінь з x. Лишається нам що? Порахувати такий інтеграл. <clears throat> Давайте порахуємо внутрішній спочатку по y. Тобто десь я окремо його порахую, це буде x квадрат y плюс y квадрат на два корінь з x, x квадрат. Ми брали по y, значить ми замість y міняємо. Спочатку у верхній точці буде x квадрат на корінь з x, це буде степінь два плюс одна друга, тобто п'ять других. п'ять других і плюс тут буде корінь з x до квадрату, тобто буде просто х на два. І мінус у нижній точці. Х квадрат на х квадрат, х четвертому. І тут буде мінус х четвертому на два.
Можна трошки зменшити кількість доданків, оці останні два об'єднати, написати, що це буде х п'ять в другому плюс х на два. І тут буде один, мінус один, мінус одна друга, тобто мінус три других. Так, х в четвертому. Тобто тут це ми порахували внутрішній інтеграл, тепер рахуємо зовнішній по х. Х п'ять других плюс х на два мінус три других х в четвертому по dx. Так, рахуємо окремо від кожного доданка. Степень плюс один, це буде що сім других. Тоді множити будемо на перевернути дві сьомих. Плюс тут один плюс один буде квадрат. І поділити тоді на чотири буде два на два. І тут буде мінус три других. Х в п'ятому буде на п'ять тоді, да? Тоді тут буде, можна написати не два, а два на п'ять, десять. Х в п'ятому. В таких точках. Ну, в нулі все нуль, повезло. Рахуємо тільки в точці один. <clears throat> Ну, що будемо дві сьомих, плюс одна четверта, мінус три десятих. Спільний знаменник сім, чотири, десять, напевно, що сто сорок. Значить, сюди двадцять, сюди сто двадцять, двадцять, тридцять п'ять, так? І сюди чотирнадцять. Тобто буде сорок плюс тридцять п'ять мінус три на чотирнадцять, сорок два. Ага. сорок мінус сорок два мінус два плюс тридцять п'ять, тридцять три, сто сорок. Отака відповідь виходить. Отака задачка.